Всім доброго дня або вечора. Вітаємо вас з Днем Конституції, а це не може не приносити радість, адже це означає, що в нас ще один вихідний. Тож гуляйте, відпочивайте та не забувайте сходити у кіно. І, звісно, залишити свій коментар про найбільш цікавий для вас фільм. А що саме покажуть у кінотеатрах України на цьому тижні з тринадцятого по дев'ятнадцяте червня дві тисячі шістнадцятого року, ми зараз і дізнаємось. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Почнемо з третього фільму Pixar, у якому в ролі протагоніста виступає персонаж жіночої статі в пошуках Дорі. Дорі – це синя доброзичлива рибка-хірург, яка страждає провалами в пам'яті. Вона наполегливо прагне позбутися своєї недуги і знайти свою сім'ю. Цікаво, до речі, кінострічку планувалося малювати від руки, але згодом від цієї ідеї відмовилися, і проект створювався у форматі три де.
Я загубила рідних. Це так печально, бідола. Я плаваю не дуже.
Там наша подруга, їй буде страшно.
Потрібна ехолокація.
О, звучить тупо.
Малятко, зараз я піднімусь.
Це морські леви, хижаки від природи, можуть кинутися щомиті.
Ха, старий ні про що не.
Джеральд, а ну злізь бігом! Бігом, шуруй!
Ні про що не хвилюйся.
З шістнадцятого червня у кіно.
Повеселилися, а тепер трішки похвилюємось. Закляття два. Енфільдська справа. Це нова реальна історія розслідування паранормальних явищ подружжям Ед і Лорейн Уорреном. Їх занесло в місто Енфільд. На цей раз екстрасенсам довелося зіткнутися з могутнім демоном, який претендує на звання володаря тутешніх місць. Скептично налаштовані громадяни почали підозрювати один одного у тому, що відбулось. В їх серцях оселилася ворожнеча і ненависть. Цікаво, до речі, над проектом працювала одна зі співавторів телесеріалу «Ходячі мерці». І продовжуємо саморозвиток. Вже шістнадцятого червня у кінотеатрах Київ та Жовтень стартує показ короткометражних фільмів міжнародного фестивалю короткометражного кіно New Vision шість, які отримали найбільшу кількість глядацьких голосів на фестивалі. Легкі, романтичні, іронічні і зворушливі фільми стануть відмінним початком вашого незабутнього літа. Вже сьогодні, тринадцятого червня, ви можете насолодитися приємненьким фільмом «Закляття два. Енфільдська справа». А якщо ця перспектива вас не дуже надихає, то можете переглянути прем'єри минулого тижня. Warcraft. Початок. У самому серці королівства відкрився темний портал, і раса небачених істот заполонила землі Азерота. Саме так почалися події, покликані назавжди змінити долю цього світу. Орки отримали маленьких тридцять два бали на метакритику та ще менше на томатах – двадцять сім відсотків.
Ілюзія обману, другий акт. Нові авантюрні пригоди команди віртуозних фокусників-аферистів. Чотири вершники отримали своїх сорок вісім балів на метакритику та трохи менше тридцять шість відсотків на томатах. А вже наступного тижня кінострічка, яка стала продовженням культового фільму Роланда Емеріха «День незалежності. Відродження». Ви знаєте, це поки єдина прем'єра, яку обіцяють на наступному тижні. Але якщо щось зміниться, то дивіться нас рівно за тиждень, і ми обов'язково про все розповімо. Цього тижня пропозиції невеликі: або мультфільм «У пошуках Дорі», або жахастик «Закляття два. Енфільдська справа». Що ж, все залежить від вашого побажання. Головне, не забувайте писати ваші враження і залишати поради іншим. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте наступний випуск рівно за сім днів у понеділок. До зустрічі!